Настав новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі, мені, всім говорим на землі. Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада вас вітати, заняття розпочинати. Тож сідайте всі зручненько та послухайте уважненько, про що я вам сьогодні розповім. А зараз повторюй за мною. Ат, ат, ат. Мама, тато, брат. Ра, ра, ра. Я і моя сестра. Ся, ся, ся. Ще й бабуся. Усь, усь, усь. Ще є дідусь. М'я, м'я, м'я. Це моя сім'я. Малята, ми поговоримо про сім'ю, а ще говорять родина. У кожного з нас є своя родина. Сім'я – це найрідніші люди. Люди, з якими живемо разом. Люди, які люблять один одного, піклуються. Коли в родині одне одному допомагають, про таку сім'ю говорять, вона дружня. Родина – це щастя, це рідний дім, де затишно, тепло і спокійно у нім. В житті найголовніше – це наша сім'я. До вашої уваги, дітки, пропоную вам відгадати загадки про сім'ю. Наймиліша, найрідніша, сама дорогенька, в неї руки золотії, серцем кожного зігріє. Це наша ненька, тобто матусенька наша рідненька. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш Тато, вірно. Балує, грає, солодким пригощає, гуляє, спати укладає, онуком онучкою називає. Це наша бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він так, дідусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, невеличка. Це моя люба сестричка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним я дружно грати. Познайомтесь, це мій братик. Молодці, малята! Скільки багато лагідних слів можна сказати. Тож, мої любі малята, їх запам'ятайте, постійно своїх рідних так називайте. А зараз пограємо в гру «Назви лагідно своїх рідних». Мама, матуся, мамуся, матусенько, тато, татусь, татусик, татусечко, бабуся, бабуля, бабуня, бабусенько, дідусь, дідуля, дідуня, дідусенько, брат, братик, а сестра, сестричка. Дякую за увагу! До нових зустрічей!